Наступ ворога на Харківщині. Чи допоможе візит Блінкена до Києва пришвидшити постачання систем П П О та озброєння? Стратегічний партнер. Туреччина підтвердила підтримку української формули миру. Закон про мобілізацію. Документ вступить у дію вісімнадцятого травня. Заморожені активи Р Ф. Естонія узаконила їх передачу Україні. Цього тижня З С У вдалося сповільнити наступ росіян на Харківщині. Але ситуація в регіоні залишається важкою. Про це сказав президент Володимир Зеленський під час засідання Ставки, яке відбулося у Харкові. Йшлося також про потреби кожного залученого підрозділу та можливості посилення протиповітряної оборони. У цьому Україна розраховує на підтримку союзників, і вона вже в дорозі, запевнив під час неанонсованого візиту до Києва державний секретар С Ш А Ентоні Блінкен. Під час зустрічі з американським високопосадовцем президент Зеленський зауважив, що зброя з погодженої американської військової допомоги має бути в Україні якнайшвидше.
Was crucial for us, very important to get it as quick as possible.
Рішення щодо пакету допомоги було для нас наріжним, і, звісно, треба доставити цю допомогу якомога швидше.
And the second one uh, point is air defense.
І йдеться про протиповітряну оборону, перш за все.
Is definitely I think
Це
problem.
найбільша проблема для нас, я б сказав.
We need, really, we need
Нам дійсно потрібно сьогодні вже два патріоти для Харкова, для Харківської області, тому що люди постійно страждають від е, обстрілів, цивільні, е, наші люди страждають від російських ракет.
Patriots for Kharkiv, Kharkiv region, because they are, the people are civilians, tourists, everybody there under Russian missiles. And uh, of course, I want to discuss
За словами Блінкена, С Ш А визнають, що нинішній наступ військ Р Ф на Харківщині – це наслідок затримки допомоги Україні і вже в активних пошуках системи «Петріот» для Харкова. Пришвидшити процес у майбутньому може двостороння безпекова угода між С Ш А та Україною. Вона передбачає підтримку від авіації до П П О, від дронів до розмінування, наголосив держсекретар. Двосторонню угоду можуть підписати невдовзі, адже основна робота над документом уже завершена. Наразі ж Сполучені Штати надають Україні новий пакет фінансової та військової допомоги у розмірі два мільярди доларів. Вони підуть на закупівлю необхідного озброєння у країн-союзників та потреби військово-промислового комплексу України.
We put this together in a first-of-its-kind uh, defense enterprise fund, and it has three components.
Ми об'єднаємо це в першому фонді оборонної промисловості. Це допоможе Україні, по-перше, закупити необхідне озброєння, і, по-друге, воно буде інвестицією в український військово-промисловий комплекс для посилення спроможності цього В П К виробляти те, що потрібно Україні, і виробляти також на експорт.
Uh, one is to provide weapons today, uh, so this will assist Ukraine in acquiring those weapons. Two is to focus as well on something that Dmytro just talked about, investing in Ukraine's defense industrial base, uh, helping to strengthen even more its capacity to produce.
Ця активізація, яку ми бачимо на Харківщині, це спроба Росії скористатися цим вікном можливостей, яке для них насправді вже закривається, тому що допомога пішла.
Україна також розраховує на участь президента С Ш А Джо Байдена у глобальному саміті миру, який відбудеться у Швейцарії п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. За словами Ентоні Блінкена, зустріч на полях саміту президента України Володимира Зеленського з президентом С Ш А Джо Байденом можлива.
Сполучені Штати є лідером країн демократії, лідером вільного світу. А особливо особиста участь президента С Ш А Байдена Також відіграла би велику роль. Я, я впевнений в тому, що це, знаєте, дуже заохотило би інші країни і лідерів інших країн також долучитися до, до цього саміту, приїхати і щоб цей саміт відбувся на самому високому рівні.
Україна зацікавлена в тому, щоб було якомога більше лідерів, причому в тому числі і найбільш значимих лідерів світу. Якщо це відповідним чином буде правильно організовано, то це дозволить створити коаліцію, яка вже у свою чергу і висуватиме в подальшому якісь вимоги до Росії щодо припинення війни.
Туреччина принципово підтримує формулу миру Володимира Зеленського. Про це сказав президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган під час зустрічі зі спікером українського парламенту Русланом Стефанчуком. Україна також розраховує на особисту участь лідера Туреччини у глобальному саміті миру у Швейцарії.
Саме цей саміт дозволить сформувати спільну позицію для міжнародного тиску на Росію країнами, що поважають світовий порядок. Україна високо цінує досвід і авторитет Туреччини у регіоні. Водночас важливо, що Туреччина підтримує Україну в боротьбі за свою незалежність і повернення всіх окупованих Росією територій.
Стефанчук подякував Ердогану за особисте лідерство та визначальну позицію в питанні продовольчої безпеки та звільнення українських полонених. Під час офіційного візиту до Туреччини голова Верховної Ради Руслан Стефанчук зустрівся також із головою великих національних зборів Туреччини Науманом Куртулмушем. Стефанчук відзначив, що Україна цінує участь Туреччини у заснуванні та діяльності Міжнародної кримської платформи і чекає голову великих національних зборів Туреччини на третьому парламентському саміті Кримської платформи. вісімнадцятого травня вступає в дію закон про мобілізацію. Чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років мають оновити дані в Т Ц К, ЦНАП або електронному кабінеті призовника протягом шістдесяти діб. За ухиляння від мобілізації передбачено посилення відповідальності. Закон передбачає також зменшення мобілізаційного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, запровадження електронного кабінету військовозобов'язаного, скасування строкової служби і введення базової військової служби – п'ять місяців у мирний час, три місяці у воєнний. За законом щомісячна винагорода всім військовослужбовцям за особливості проходження служби передбачена у розмірі десять тисяч гривень і сімдесят тисяч гривень щомісячних виплат тим, хто бере участь у бойових діях на передовій. Військовослужбовці матимуть право на компенсацію п'ятдесят відсотків від першого внеску за кредитом, а студенти та аспіранти матимуть відстрочку.
Система може дати збій, і всі чотири з половиною мільйона військовозобов'язаних одночасно за шістдесят днів пройти В Л К це, ну, і в Т Ц К це неможливо, тому і використовується цей є-кабінет. Там якраз військовозобов'язані зможуть Дати інформацію щодо своєї освіти, щодо адреси проживання, щодо сімейного стану, ну і свої дані, там телефон та адреса, де вони проживають.
Ну, звичайно, що ми всі очікуємо, щоб ситуація змінювалася на краще. Бачимо станом по тій ситуації, яка є зараз, що закон про мобілізацію справді був потрібен і є потрібен, і мобілізовувати людей потрібно, але мусимо шукати здорового балансу між тим, кого мобілізовувати і як має працювати економіка.
Треба зробити, це, щоб мобілізація була все-таки справедливою, щоб ті особи, які мають право на відстрочку або за станом здоров'я не можуть служити в Збройних силах, щоб В Л К працювали справедливо, чесно. От, не може бути тут жодних порушень, і за цим має бути як громадський контроль, так і парламентський контроль.
Потрібно зараз кожному, хто має стати на облік, зберігати спокій і здоровий глузд, не читати невідомі, невідомого походження телеграм-канали, які накручують суспільство і роблять це можливо для того, щоб людина мала певні страхи. Паралельно з законом про мобілізацію ми сьогодні маємо прийняти окремий закон, який називається ротація. Це важливо для підняття духу вже існуючих бійців, які сьогодні воюють.
Естонський парламент ухвалив закон, що дозволяє передати Україні арештовані російські активи для компенсації збитків, завданих внаслідок війни. Прийнята поправка дозволяє використовувати заморожені активи підсанкційних фізичних осіб і компаній, які сприяли протиправним діям Росії або спонсорували війну. За словами голови Конституційного комітету естонського парламенту Хейдріка Йохансена Терраса, над розробкою правового регулювання щодо використання заморожених коштів працюють кілька країн-союзників та міжнародних організацій. Для початку процедури Україна має подати відповідний запит до Естонії. З початку повномасштабного вторгнення в Україну та дією санкцій за кордоном виявилися заблоковані активи Банку Росії на суму близько двісті шістдесят мільярдів євро. Понад дві третини з них заморожені в Є С.
Естонія подала правильний імпульс, і інші країни вже роблять дії в цьому напрямку. І ті заморожені активи, не тільки суверенні активи Російської Федерації, а активи пов'язаних осіб, компаній. Такі активи будуть не тільки заморожуватись і лежати по всьому світу, а, власне, передаватися Україні.
Цього тижня Укренерго запровадило контрольовані аварійні відключення для промислових та побутових споживачів в усіх регіонах України. У компанії запевняють, що енергоживлення об'єктів енергетичної інфраструктури обмежувати не будуть. Графіки відключень електроенергії довелося застосувати шістнадцятого травня через значні пошкодження ворогом електростанцій та зростання споживання електроенергії у зв'язку з похолоданням. Для збалансування системи задіяли імпорт електроенергії з Європи, вімкнули усі доступні наразі електростанції, однак дефіцит значний і тому відключення світла в Україні відбуватимуться періодично, допоки не буде відновлено потужність зруйнованих електростанцій, кажуть енергетики.
Без імпорту ми вже і так розуміємо, що ми не обійдемося, але треба розуміти, що треба в першу чергу захистити ту нашу енергосистему, яка ще сьогодні є, яка вціліла і яку можна буде відновити найближчим часом. Нам це уряду насамперед, і народним депутатам попрацювати, і, мабуть, з міжнародними партнерами треба провести роботу.
Потрібно насамперед звертатись до наших міжнародних партнерів щодо посилення і протиповітряної оборони шляхом поставки нових систем Петріот та інших. Наступ, наступний етап – це все-таки е, пошук альтернативних джерел енергетики всередині держави.